Добрий день! Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Вчора я ходила в ліс, назбирала жменьку опеньків, а сьогодні я пішла до себе в рів. Подивіться, яка краса. Та й ті нижче покажи.
Я вже показувала їх.
Ті нижче. І ті, що в відрі. Це ми вже на одному пеньку вирізали.
Угу.
Такі красавчики довгоногі.
А тут грубоногі.
От. Ні, то той довгоногий.
Да, але вони грубіші ножки. От, наприклад, оцей. Яку має ногу.
Просто такі. Ой, зараз я виріжу, покажу. О, які красавчики. Оце красавчики. Зараз ми виріжемо. І вони ще мають бути там такі опеньки. У мене ще є в двох місцях, що такі ростуть.
Який отой грубоногий, який отой тонконогий.
Ой, тримай на те відро.
Угу.
От, а ми виріжемо опеньки. Зараз як ми виріжемо, включимося, покажемо, скільки ми нарізали. Подивіться, нам прийшов помощник допомагати. Да? Тікай. Куцурай, тікай.
Чекай від грибочків.
Тікай, кажу. Ну ти, ти, ти капець. Який то вред.
Дивіться, який странний. Закрутився так.
Мої кращі.
Твої кращі?
Да.
Ну.
Во, ви таких не виділи, дивіться.
<gasps>
Ага. Які красавчики. Що спечені?
А ось такі.
Колись такі грибочки пекли з тіста.
Дивіться, який красавчик. Ось мій палець, ось він.
Дивіться, які красавчики. Такі можуть приснитися тільки.
Ба.
Відеречко ми нарізали опенючків. Ну, зараз ще підемо по других пеньках подивимося. От. А Іван йде, ті буде вже перебирав. Ой, яка ожинка. Красота, дивіться, яка гарна.
Де я її з'їм?
На, рви.
А й ця біла, яка гарна.
Ні, тут зелена біла.
Я знаю, але все одно велика.
От ще ожинка.
Угу.
І от. Оті недобре. Ті
Угу. Вона дуже кисла.
красота.
Ой, не бачу.
Це чорна малина, це не ожина, це малина. Бачите, які ягідки в неї. Всередині вона, покажи, не так. Візьми і покажи, вона всередині як малинка, бачите?
Це, напевно, що як ми сапали, то вона злетіла.
От ще одна. Ну, ні, вона ж тут росла посаджена, але ми її по...
Бачите?
поскидали донизу, та й все.
А оце дикий виноград такий. Бачите, як поснувався, вже червоніє.
Ти дивись, скільки він має ягід того року.
Ну, раніше був чуть-чуть, а того року файно так має.
Вже листя червоне на ньому гарне.
Да, кстати, він отруйний, його їсти не можна. Так би його і теж.
Ти подивись, його сторони покажи, який. І файно червоно, а дивись, скільки винограду.
Які гарні листочки. Да. На ліщині поснувався. От як гарно червоненько, так красиво. Дивіться, як підпирається. Дерево на дереві ліщина так виросла так. Так ніби ото вудка, а ото ставиться на нього так.
Ну, як вам красота?
Великі такі. А оце який правильний. Да, от він правильний. Прям дуже правильний. Аж радіється. Красота.
Бачите, які красавчики.
Красотуленька.
Не знаю, чи ще ми знайдемо тут, бо як влітом вода ото текла, воно позанамулювало ті мені пеньки, що на них весь час були опеньки. І багато нема тих пеньків. Ну, тут трошки ми знайшли. Зараз там в мене ще є пару пеньків. Подивлюся, чи буду, чи ні. Ах, такі красавчики.
Аж порепалися такі гарні. Ай, давненько я вже таку красу не бачила.
А вчора в лісі були, то старі вже перерощені. Я ходила своїм кумом чи швагром, і так правильно, і так правильно. Пішли, походили. Ну, збирала десь, я знаю, відварила їх. Ой, десь таке у відеречку, те пластмасу, таке вона збирала я. Опеньків. Воно не більше.
Може, ще колись виросту тут. Ми лишили тут корінчики їхні.
Може, і виростуть.
О, отут гоші є от.
Я бачила, зараз його заберу.
Що тут годи?
О,
Клас. Дивіться, який великий пеньок.
тут ясен ріс великий-великий. Тут одного року був щой той опеньок, обліплений опеньок.
Такий грубий сьомох. Да.
Того року нема на ньому.
А зараз тільки на ньому погані, то їх зовсім чуточка. Дивіться, як файно різнокольорові ростуть погані гриби. Ну, може, хтось їх і вживає в піщу, там якось відварюють чи так щось, але ми так не робимо. Дивіться, яка красота, листя підпадало. Краса. А тут то пісочок.
Гарного пісочку намило. Вон, бачиш? З валу поприносило. Текло і поприносило білого пісочка. Гарного такого. М. Але це камені жаб'яче мило. От.
Ні, то не жабляче мило.
Хіба? А ото?
То камінь. То не таке. Він має бути рудо-сірий.
Буду сірі. Странно. Ну ладно. Але все одно дуже гарне.
Ні, гарно. Все, йдемо назад.
Ну, давай.
Ти знімаєш?
Да.
Дивіться, як гарно. Яка у нас тут краса.
Мене не показуй.
Золота. Золота робиться осінь. Дерево жовкне, листя падає. Красота. Ми назбирали ото стільки опеньків, ще другого відеречка. Наталі, десь які гарні ожинки.
Я не хочу, вони кислі.
О, бачиш, ось, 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 ось. Ну, не хоч не ніч, я показала. А це така у нас красота.
Буде більше вітамін.
Зараз ще подивимося ще в одному.
А ті смачні.
Ще в одному місці глянемо. Якщо там нема, то значить все. І то хорошо. Ну, якби були, не те, намула не йшла, ну от сам вода з дощем, як тоді от вода текла літом, то воно було багато більше тих опеньків, ну ті, що... Добре. Я теж виходжу до гори, доці. То було би багато більше. А то ті пеньки позанамулювало, що з тими опеньками моїми були. І таке то діло. О, ми вийшли тутечка, де я кози пасу, як мені треба близько гнати. А це я тут оті галявинки, то я кошу. Ну, вже повикошувала, тут вже такого нема. Гарного косити. От. І ото таке діло. А то така в нас вийшла тиха охота. Я довольна, ми назбирали опенючків. Зараз я пожену кози пасти. Ой, я не знаю, що то я. А ото не, не мікрофон, я не затулила часом.
Ні.
Хух. Я думала, я мікрофона затулила.
Мікрофон тут ага. Ось тут.
Угу, тут я не затуляла. Значить, буде. О, одного року тут о, дуже було багато опеньків. Ну, того року.
О!
О, знайшли. На, вирізай.
Знайшла я.
Знайшла, дивіться, які красавці два. Наталя знайшла.
Ну, по суті, ти теж.
Ну, більше нема. А ні, ще є. Десь який ще один красавчик.
Навіть би ніколи не подумала, що ти щось є.
Я одного року тут ми дуже з татом багато. Он ще є. Ще покажу. Вот, диви, які красавчики.
Ага.
О, такі гарненькі.
Вони дуплаві.
То нічого, що дупла, він просто виріс великий, то що ж ти йому зробиш? Треба подивитися, може ще де є. От. Одного року тут воно було таке все. Ми щось, я не помню. Ну, багато було вже хробачливих дуже, бо ми навіть не думали, що тут будуть опеньки. Ми йшли косити з чоловіком і дивимося, а тут опеньки виросли.
А там хіба не бувають?
Отам теж було багато опеньків. Зараз підемо глянемо ще туди.
А там я пам'ятаю, що були.
І тут таке діло, ну нема. Ну нема, то й нема. О, це порхавки.
Пурскавки! Вони як достигають, на них нажимаєш, вони пур-пур-пур.
Порхавки. Їх, до речі, теж Наталю їдять. Да, готують то такими, як вони біленькі. А вже як вони рудіють і отой порох з них порскає, то тоді вже вони не потрібні.
Це насіння випорскується.
Нема тут.
Я зайду трохи глибше.
Отут було одного року дуже багато опеньків.
Я пам'ятаю до того під яблуню.
Ну, нема. Оце таке діло. Так що, кому сподобалася моя тиха охота, ставте лайк, пишіть коментарі і задавайте питання. Не забувайте підписуватися. Всім вам з радістю відповім на ваші питання, які хто дасть.
Ожина.
Угу. В тих хащах немає нічого теж. Ей, яка киса.
Я говорила.
А, оця то да.
Ну, значить, багато вітамінків.
Не хочу більше таких вітамінків кислючих. От. Оце такі в нас новини. Так ми з Наталкою пішли збирати опеньки. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.